Давайте ми почнемо з того, що це взагалі таке. А для цього ми разом з SIP-панелями пройдемо весь шлях від виробництва до будівництва. Зараз ми перенеслися на виробництво SIP-панелей. І ви бачите, як на пінопласт наноситься поліуретановий клей, потім сприскується водою, бо він так краще клеїться. І оп, ми остановимо виробництво для того, щоб пояснити вам, що таке SIP-панель. Всередині SIP-панелі знаходиться спінений полістирол, по-англійськи це EPS, а у нас це називають пінопласт. Зверху і знизу SIP-панелі знаходиться ліст ОСБ, який, як ми тільки що бачили, приклеюється до пінопласта поліуретановим клеєм. Замість пінопласта може бути екструдований полістирол або поліуретан. Але зазвичай ніхто цього не робить, бо навіщо платити дорожче. Також може бути інша разновидність пінопласта, яка називається неопор. Це пінопласт з додаванням частичок графіта. Пінопласт з частичками графіта ізолює краще на 20%, ніж звичайний пінопласт, але і коштує на 20% дорожче. А ось замість ОСБ може бути метал, може бути цементна стружечна плита, може бути магнезитова плита, може бути композитна плита, поліуретановий клей клеє що завгодно. Тому в залежності від мети з двох сторін пінопласта може бути що завгодно. І зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ять панелей поїхали в прес. Пристановимо виробництво і розкажемо о косяках, які можуть бути при виробництві SIP-панелі. Перший косяк – це використання пінопласту не той щільності, який потрібно. На цьому у нас дуже люблять економити. Щільність пінопласта для того, щоб панель нормально працювала, повинна бути не менш 15 кг на метр кубичний. Фактична щільність. У нас дуже часто в Україні роблять не 15, а 11. Це погано. Другий косяк – це може бути неякісне ОСБ.
яке використовується. І третій косяк – економлять на кількості поліуретанового клея. Кладуть його менше, і тому він погано тримає ОСБ і пінопласт разом. Опана! І прес прижав. А зараз ми знов пристановимо і розкажемо про четвертий косяк, який може бути при виробництві. Поліуретановий клей полімеризується, тобто склеює різний час при різних температурах. Тому важливо підтримувати однаковий температурний режим в приміщенні, де робляться SIP-панелі, або змінювати в залежності від температури час знаходження SIP-панелі в пресі. Після того, як SIP-панель готова, її розкроюють на деталі для будинку. Зазвичай розміри SIP-панелі відповідають лісту ОСБ, тобто це 2,5 метра на 1,25 м або 2,8 метра на 1,25 м. Використовуються цілі панелі, але є потреба в використанні менших розмірів, і от зараз ми побачимо, як вони розрізаються. Велика циркулярна пила відрізає необхідний шматок від SIP-панелі. Зараз ми переходимо к третьому етапу виробництва SIP-панелі. Потрібно зробити виборку пінопласта для того, щоб потім можна було зібрати SIP-панелі між собою за допомогою бруса. Ось ми перенеслися на будмайданчик. Панелі привезені на ділянку і розкладені. Зберігати SIP-панелі можна просто неба, тому що ОСБ 3 вологостійкі і не потребує захисту від вологи на період будівництва.
Ось ми бачимо, що у кожній SIP-панелі є виборка для з'єднання через брус. Монтаж починається зі стартового брусу. На основу укладається дошка. Зараз вона заляпана піною, але це скоріше гарно, ніж погано. Тому що всі примикання до дошки обов'язково герметизуються поліуретановою піною. Сам брус кріпиться анкерами через рубероїд. Брус, який використовується для будівництва, повинен бути сухий, строганий камерної сушки і оброблений вогнебіозахистом. Зараз ми бачимо вже змонтовану стіну SIP-панелі. І дуже гарно видно, що вона складається з окремих SIP-панелей. Ця SIP-панель – це розкроєна SIP-панель. Тут взагалі трикутний кусок SIP-панелі. От зараз ми бачимо цю саму стіну зверху і бачимо стик двох SIP-панелей. У нас є стиковочний брус, всі примикання обработані поліуретановою піною. Оце хороший, гарний брус камерної сушки строганий. Його треба використовувати. Оце свіжопілений брус звичайної вологості, його не можна використовувати. Оце поліуретанова піна. Зараз ми побачимо, як відбувається зборка. От ця поліуретанова піна наноситься в паз SIP-панелі. І ми бачимо, що у нас вже змонтована SIP-панель, і з неї стирчить пів брусу, пів товщини брусу стирчить, на яку ми одягаємо ту панель, на яку наносили піну. Зараз прийде Гріша. Ось він, Гріша, бачите? І він допоможе нам змонтувати SIP-панель.
А зараз ту панель, яку ми поставили, ми будемо кріпити цвяхами, оцинкованими, єршоними, за допомогою пневмопістолета. Ця операція, яку будівельники люблять більше за все. Ось ми бачимо ці ж цвяхи, які вже на стіні. Відстань між цвяхами від 15 до 10 см. На один будинок уходить десятки тисяч цвяхів. Окрема увага на примикання СІП-панелі до фундамента. Це місце треба обов'язково додатково гідроізолювати, тому що це вразливе місце для вологи. Потім, коли стіна зібрана або інший елемент конструкції будинка зібраний, тому що SIP-панелі можна зробити і підлоги, і перекриття, і скати покрівлі, торци заглушаються теж брусом. Тому ніяка миша не може потрапити внутрь SIP-панелі, і цього ніколи не відбувається. Зараз я тут показую, що з SIP-панелі можна робити горишне перекриття. Ось з SIP-панелі можна робити скати покрівлі. Внутрішні перестінки в будинку не робляться SIP-панелі. Звичайно, це можна зробити, але немає сенсу зазвичай. Тому що теплоізольовувати одне приміщення від другого сенсу немає. Треба звукоізольовувати, а звукоізольовувати каркасний перестінок набагато простіше і дешевше, ніж це робити SIP-панелью. Як звукоізолюється перестінок, ми розкажемо трохи пізніше в окремому розділі. Монтуються каркас перестінків за допомогою вже таких великих цвяхів, ну теж оцинкованих, за допомогою клейпіни і за допомогою конструкційних саморізів. Це тільки невелика частина їх асортименту, їх набагато більше різних видів. Межповерхове перекриття не робиться SIP-панелей також. Теж можна робити, але теж ми не бачимо в цьому ніякого сенсу. Ми робимо їх каркасними і зверху укладаємо ОСБ 22 мм. Сходи в будинку теж робляться каркасними з ОСБ, там все проклеюється, тому вони не скриплять і потім просто оздоблюються необхідним оздоблювальним матеріалом.
В описі під цим відео ви знайдете два додаткових відео, де ми більш подробно проходимо по составу домокомплекта одноповерхового будинка і двоповерхового будинку. До речі, тут ми бачимо, що у нас підлога першого поверху зроблена SIP-панелі, тому що цей будинок, де відбувалися зйомки, фундамент у нього свайний, і тому у нього підлога SIP-панелі.
А в наступному ролику про SIP-панелі я розповім, в чому фішка SIP-панелей, чому ми будуємо саме з цього матеріалу. Щоб не пропустити це відео, підписуйся на канал. До зустрічі!